Дошкілля Сокирянщини наче яскравий мальовничий навколишній світ, в якому переплетено і спів пташок, і яскравість квітів та барвистість метеликів. Кожен дошкільний навчальний заклад неповторний, колоритний своїми традиціями та напрямками роботи. Формування художньо-естетичної компетентності та розвиток творчих здібностей дітей дошкільного віку є одним із провідних засобів виховання дошкільного навчального закладу номер 1 «Веселка» міста Сокиряни. Для розвитку творчості в садку створені відповідні умови, які позитивно впливають на емоційний стан дитини. Це естетичне оформлення території, на якій оселилися персонажі казкових героїв, веселковий колорит коридорів та групових кімнат, незвичайними малюнками, пейзажами, панно, виконаними нетрадиційними техніками образотворчого мистецтва. Як організувати життя дошкільнят, щоб перед ними розкрився мальовничий світ яскравих фарб та трепетних звуків навколишнього? Як зробити так, щоб кожен вихованець відчув себе щасливим? Завідувач Руснак Леся Михайлівна та колектив спеціалістів-педагогів – це тандем, для яких щоденна праця – це постійний пошук, творчий підхід. Поглиблено працюють над художньо-естетичним розвитком дошкільників, який охоплює увесь освітній процес через різні форми роботи з дітьми. Організація педагогічного процесу проходить в цікавій ігровій формі з використанням особливостей психофізичного розвитку дошкільників. Василь Сухомлинський свого часу писав: «Дитина має жити у світі фантазії, музики, барв, казок, творчості». Тож, згідно з цим своєрідним заповітом, наші педагоги пріоритетну увагу приділяють організації специфічних видів дитячої діяльності: грі, образотворчій, театралізованій, конструктивній, музичній, що сприяють усебічному розвиткові малюків, сповнюють їхнє життя цікавим змістом, дають змогу пережити радості творчості. Особливість роботи полягає у створенні розгалуженої системи гуртків, спрямованість яких дає можливість задовільнити найвибагливіші потреби кожної дитини. Це гурток степ-аеробіки «Степушки», театральна студія «Капітошка», вокальний «Веселкограй», хореографія «Мальви».
Важливу роль для художньо-естетичного, емоційно-ціннісного розвитку відіграють свята, розваги, ярмарки, конкурси, які проходять за участю педагогів, батьків та дітей. Дані заходи створюють атмосферу справжньої радості у малюків, виховують повагу до традицій та звичаїв нашого народу. Це традиційні конкурси «Міні-міс Сокиряночка». У результаті здійснюваної роботи творчі здібності дітей будуть розвиватися. Вони отримають відповідні знання, результат, досвід спілкування, навчаться бачити та створювати красу, що буде сприяти вихованню моральної, творчої, культурної, а отже освіченої людини, котра спроможна буде побудувати людяне суспільство і красиве життя. Ми приходимо в наш дитячий садок, щоб дарувати дітям радість спілкування, стати їм друзями, партнерами у будь-яких справах, дати кожній дитині можливості розквітнути, розвинути свої здібності, таланти. Готувати юне покоління до завтрашнього дня – це завдання, поставлене часом. Ось чому педагогічний колектив дошкільного навчального закладу номер 2 «Барвінок» міста Сокиряни докладає чимало зусиль щодо вирішення питання фізичного розвитку та зміцнення здоров'я дошкільників. Кожен день, проведений дитиною в закладі, повний яскравих вражень. Цікаві та різноманітні ігри, захоплюючі фізкультурні заняття, хореографія, фітбол, комплекси степ-аеробіки, фізкультурні свята та розваги, дні здоров'я – це ще не вся складова фізкультурно-оздоровчої роботи з дітьми. Колективом закладу оновлено здоров'я зберігаючий простір, який включає в себе фізкультурні куточки, куточки здоров'я, куточки усамітнення, різноманітні доріжки здоров'я, масажери, спортивний зал з раціонально підібраним фізкультурним та спортивно-ігровим обладнанням.
Широко використовується нетрадиційне фізкультурне обладнання: тунель для прокачування м'яча та підлазання, мішені для розвитку влучності та окоміру, куби для ігрових вправ та розвитку координації рухів, кільцекиди, м'ячі фітболи, степ-платформи, різноколірні сліди, жорсткі килимки. Заняття у гуртку «Ритмічна гімнастика» будується на основі комфортності і так, щоб у дитини залишилися приємні емоції від виконання фізичних вправ, відчуття результату та розуміння того, що вона робить щось дуже корисне для свого здоров'я. Вихователі закладу застосовують в роботі з дітьми аромотерапію, фітотерапію, що сприяє профілактиці та зниженню захворюваності дітей протягом осінньо-зимового періоду. Проведення сюжетно-ігрових занять з використанням методів казкотерапії дають змогу розвивати рухову та ритмічну творчість, дитячу фантазію, наповнюють дитину яскравими позитивними емоціями. Педагоги закладу впроваджують в практику роботи комплекси вправ степ-аеробіки в різних варіантах у формі повних занять оздоровчо-тренувального характеру, як частина заняття у формі ранкової гімнастики, в показових виступах на святах, як степ-розваги. Кожна дитина на заняттях знаходить фізичне і моральне задоволення, отримує заряд енергії та бадьорості на цілий день. Заняття з фітболу дозволяє збільшити рухову активність дітей протягом дня. Регулярне їх використання, дотримання методичних рекомендацій забезпечує профілактику і лікування багатьох видів захворювань. Комплекси вправ на м'ячах фітболах мають різноманітну спрямованість. Для зміцнення м'язів рук та плечового поясу, пресу, спини та тазу, ніг та стопи, для збільшення гнучкості та рухливості суглобів, для розвитку функції рівноваги, спритності та координації рухів, музичності та танцювальності, для формування постави, для розслаблення та релаксації, для профілактики розвитку плоскостопості.
Використання в роботі з дітьми вправ хатха-йоги, які розроблені на засадах китайської оздоровчої системи, сприяють фізичному зміцненню організму дитини, оздоровлюють її психіку. Діти стають добрішими, спокійними, зосередженими. У них з'являється впевненість у своїх силах. Вони сприяють регуляції дихальної системи та розвитку інших функцій організму. Вирішити питання психологічного добробуту дітей допомагає практичний психолог закладу, яка проводить аутотренінги та психогімнастику для зняття нервово-емоційного напруження у дітей. Особливе місце у фізкультурно-оздоровчій роботі посідають свята та розваги, змагання та конкурси, дні здоров'я. У дітей особливе ставлення до цих заходів. Вони до них відповідно готуються, заохочують своїх батьків. Контроль за фізичним вихованням дітей, виконання режиму дня, загартуванням, санітарно-гігієнічними умовами в дитячій установі здійснює старша медична сестра. Вона періодично визначає відповідність фізичного навантаження фізіологічними можливостями дітей. Без сумніву можна додати, що такі заходи сприяють зміцненню фізичного та емоційного здоров'я дітей, виховують звичку до здорового способу життя. Дошкільний навчальний заклад «Чебурашка» села Романківці розквітає посмішками своїх вихованців у будь-яку пору року. Головним завданням закладу є насамперед забезпечення фізичного розвитку дошкільнят, зміцнення та збереження їхнього здоров'я. Якщо дитина здорова, фізично розвинена, то й процеси її виховання та навчання відбуваються продуктивніше. Вона здатна засвоїти нове, бути творцем свого «я», відчувати радість життя. У дошкільному закладі фізкультурно-оздоровча робота проводиться з урахуванням основного напрямку – формувати у дітей світоглядно-оздоровчу поведінку на основі реалізації принципів «Пізнай себе», «Створи себе» і «Допоможи собі сам». Педагоги розуміють цю відповідальність, важливість місії, покладених на них. Методичною службою закладу розроблено перспективне планування занять, спортивних свят та розваг, підготовлено рекомендації. Підібрано методичну літературу з питань оздоровлення дошкільнят.
Методична робота з кадрами передбачає проведення семінарів-практикумів, педагогічних консиліумів. У процесі пошуку нових форм фізкультурно-оздоровчої роботи вихователі використовують методику оздоровчої системи Величковського, авторську програму Єфименка, методичні розробки Денисенко, Аксьонової, Калузької. Ознайомитися з інноваційними підходами до здійснення фізкультурно-оздоровчої роботи вихователі закладу мають змогу в творчій лабораторії «Хочеш бути здоровим – будь ним». Педагоги садка успішно втілюють у життя рухливі ігри, ранкову гімнастику, фізкультурні заняття, ходіння доріжкою здоров'я, імунну гімнастику, гімнастику пробудження, фізкультхвилинки на заняттях та фізкультпаузи, казкотерапію, музикотерапію, дихальну гімнастику, психогімнастику, психологічні ігрові тренінги, кольоротерапію, самомасаж та масаж стопи ніг, оздоровчі валеохвилинки. Точковий масаж, пісочну терапію, пальчикову гімнастику, рухову активність на прогулянці, піші переходи, туристичні походи, екскурсії. Головними груповими осередками фізкультурно-оздоровчої роботи є куточки рухової активності з необхідною атрибутикою. На території садочка є міні-стадіон із волейбольним майданчиком, біговими доріжками, лабіринтом, спортивною стінкою, різноманітними доріжками для ходьби та бігу. Функціонує спортивно-музична зала, в якій є достатня кількість фізкультурно-ігрового інвентаря. Створено нестандартне фізкультурне обладнання, доріжка здоров'я, сліди, килимки, масажери, бруски, шишки, горішки, каштани, мочалки, щітки, пластикові пляшки, дуги. Все це робить фізкультуру цікавою, яскравою, бажаною.
Ранкова гімнастика, яку щоденно проводять вихователі, обов'язково дарує всім вихованцям радісний настрій та запас енергії на цілий день. Важливою організованою формою оздоровчої роботи є щоденні заняття з фізкультури, фізкультурні комплекси на свіжому повітрі, під час яких дошкільнята оволодівають основними видами рухів, набувають міцних рухових навичок. Педагоги закладу розуміють цю важливість культурно-гігієнічних навичок вихованців, тому зубна щітка та гребінець – вірні друзі дітей. Частим гостем у групах під час режимних моментів є медична сестра закладу. Від її пильного ока не сховається найменший симптом хвороби. В осінньо-зимовий та весняний періоди вона забезпечує профілактичну роботу. Це вітамінізація третього блюда, полоскання рота настоями трав, сольовими розчинами. Постійно контролює виконання санітарно-гігієнічних вимог під час режимних моментів. Якісний медичний супровід – це запорука спокійної та результативної роботи впродовж дня. Ще один вид гімнастики – це гімнастика пробудження, яка проводиться педагогами після денного сну. Доброю традицією у закладі є дні здоров'я, спортивні свята, тижні безпеки. Весело та дружно відбуваються змагання, де немає переможців та переможених, адже головним призом є гарний настрій та прекрасне самопочуття. І дорослі, і малята беруть активну участь у проведенні розваг. Діти мають можливість відвідувати фізкультурний гурток «Малятко-здоров'ятко». Педагоги дошкільного закладу «Чебурашка» розуміють, що ефективність фізкультурно-оздоровчої роботи залежить від правильно організованої співпраці з родинами вихованців. Дитячий навчальний заклад – це простір для життя дитини. За словами Авіценни, головний скарб життя – це здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато про що знати. Пріоритетним напрямком дошкільного навчального закладу «Суничка» села Василівка є формування екологічної компетентності дітей дошкільного віку.
Основу формування в дошкільнят любові і бережливого ставлення до природи становить взаємозв'язок чинників. Виховання емоційно-позитивного сприйняття природного довкілля, подання доступних знань про живу та неживу природу, про суспільство, організація практичної діяльності дітей, вироблення правильних форм взаємодії з довкіллям. Вміло підібрані педагогами методи і прийоми сприяють досягненню якісних результатів у роботі з дітьми, створюють розвивальний ефект від занять, а елементарна дослідницько-пошукова діяльність дає дітям щоденні особисті відкриття та сприяє всебічному розвитку вихованців. У дошкільному навчальному закладі функціонує гурток екологічної культури «Маленькі дослідники». В екологічній лабораторії під керівництвом досвідчених педагогів діти через різноманітні дії з природніми об'єктами оволодівають новими знаннями. У закладі створено еколого-розвивальне середовище, яке сприяє формуванню в дітей екологічної вихованості. Екологічна стежка є обов'язковим елементом системи роботи з еколого-розвивального навчання дошкільнят. Мандрівка з дітьми екологічною стежкою, зустрічі на зупинках, відкриття та дослідження дають можливість дітям зрозуміти природу, відчути її, відкрити у знайомому об'єкті чи явищі щось особливе, доторкнутися до чогось незвіданого. Але берегти природу треба уже зараз, піклуватися про неї щодня, щомиті, і не лише берегти, а й учитись у природи всього кращого, бачити себе частинкою природи, пам'ятаючи, що музика природи – це те джерело, з якого людина черпає енергію. Пріоритетним напрямком роботи для колективу дошкільного навчального закладу «Дзвіночок» села Коболчин є організація єдності екологічного і валеологічного виховання дошкільнят, їх інтеграція у освітньому процесі. Такий підхід сприяє не тільки формуванню основ екологічного світосприйняття, вихованню ціннісного відношення до свого здоров'я та життя, життя інших людей, але і цілісному розвитку дитини. З метою системної еколого-валеологічної освіти дітей у дошкільному закладі створено розвиваюче середовище, екологічну зону «Пізнайко» для проведення занять з екології та валеології, куточки природи у групах, бібліотеку з наочними посібниками, дидактичними та розвиваючими іграми, дослідницьку лабораторію, колекцію лікарських рослин. На території закладу розміщені квітники, городи овочевих культур, лікарських рослин, ягідник, куточок лугу, лісу. Визначена екологічна стежина з об'єктами для спостережень. Така організація розвиваючого середовища сприяє інтелектуальному, естетичному, духовному розвитку дітей, їх оздоровленню, формуванню екологічно доцільної поведінки. Педагоги закладу здійснюють тісний взаємозв'язок змісту, форми і методів еколого-валеологічного виховання з різними напрямками – фізичним, музичним вихованням, з образотворчою, ігровою, трудовою та іншими видами дитячої діяльності. Вихователі реалізують у життя такі еколого-валеологічні завдання, як виховання навичок особистої гігієни, загартування дитини та її рухова активність, профілактика та усунення шкідливих звичок, організація раціонального харчування, постійний контроль за станом здоров'я дітей, виховання у дітей свідомості того, що людина – частина природи і суспільства, гармонійних відносин дітей з живою та неживою природою, формування особистості дитини. У спілкуванні з природою педагоги використовують такі види роботи: догляд за рослинами і тваринами, прогулянки, екскурсії, збирання гербаріїв, досліди, посильна праця, збирання букетів, природного матеріалу для ручних виробів, спостереження за природою в різні пори року, бесіди-діалоги з опорою на наочність, складання історій на екологічну тему, ігри та вікторини, творча діяльність – це активне, креативне використання дитячої літератури, фольклору, співання пісень, інсценування, вистави. Сучасний підхід до валеологічної освіти вимагає від педагогів запровадження новітніх технологій. Тому у закладі «Дзвіночок» активно використовують вихователі сучасні психозберігаючі й здоров'я формуючі технології, як казко, музико, фіто, аромотерапії, психогімнастику, пальчикову гімнастику, елементи самомасажу.
Виконання комплексу цих заходів з традиційними забезпечить оптимальний фізичний розвиток та хороший стан здоров'я дітей. Розвиток здібностей бачити, чути і сприймати природу, жити у гармонії з світом і з собою є невід'ємною частиною екологічної культури, а також культури здоров'я, культурного розвитку. Людина – найвищий продукт зеленої природи. Але для того, щоб насолоджуватись скарбами природи, людина повинна бути здоровою, сильною і розумною.